Всем привет! И в этом видео я поделюсь советами по мотивации на учебу. У всех такое бывает, когда ты понимаешь, что тебе надо сесть и сделать домашнее задание, но у тебя совсем нет желания делать его. А, Поэтому поделюсь сегодня своими техниками, методиками, тем, что мне помогает а, замотивиров- замотивироваться на учебу. Поэтому поехали. Первое — это смотрите разные э, мотивирующие видео у других блогеров. Например, у меня пару дней как выходит э, разный, как, ну, почти как study контент, но только влоговый контент. Э, И э, смотря мои видео, вы будете более замотивированы, потому что вы будете смотреть, а, и автоматически у вас будет добавляться мотивации. А, У меня так постоянно происходит. Э, Я могу вам посоветовать некоторые каналы, але е, деякі з них, ну тобто ті, які я зараз вам про, про які я зараз вам розкажу, вони е, більш російські, чим е, українські. Це Alex Golden Girl. А, На ньому можна побачити а, багато влогів із вихідних днів, із а, канікул, із а, днів, коли е, вона, вона вчиться. А, В неї можна побачити і Study with me, і е, study влог, тобто, наприклад, там, ну, декілька годин е, ну, вчися зі мною, е, і багато чого іншого. І вона мене мотивує на якісь дії. Тобто, ну, там, е, сісти, помонтувати відео, або е, сісти, е, зробити, ну, продовжити робити те, що я трошки закинула е, в останні дні, і багато чого іншого. Е, Також е, в майбутньому і в мене буде з'являтися такий контент, як Study with me, е, Study vlog, е, влог е, з мого звичайного дня, такі вже є е, на каналі. І влог, ну, з тих днів, е, з тих пам'ятних днів, котрі я хочу запам'ятати назавжди.
Второй совет — це е, всі блогери кажуть, що не треба порівнювати е, себе з іншими, але е, я скажу зовсім по-іншому. А, в деякі моменти треба порівнювати себе та інших, себе з іншими. Наприклад, ви бездумно гортаєте стрічку а, в якійсь соціальній мережі, та а, тут вам попадається відео того, як а, якась дівчина або парубок більш продуктивні, ніж ви, тому що вони а, ходять на якісь а, там секції, а, роблять, вчаться, а, ще й в них є а, час і на хобі, і на е, битові справи, е, і на багато чого іншого. А ви бездумно лежите та е, гортаєте е, стрічку, хоча могли б е, багато чого зробити. І прибратися, і там, наприклад, змонтувати відео, та з- зняти та змонтувати його. І, е, наприклад, там зустрітися з друзями, е, кудись сходити, помалювати або ще щось, ну, с- зайнятися своїм хобі. А, і коли ви бачите, що а, якась людина а, більш продуктивна, ніж ви, ви кажете: "От я жопа лінива", вибачте за мій французький. <laughs> "От я жопа лінива. А, он там а, люди так, такі продуктивні а, і багато чого встигають, а я бездумно валяюсь та гортаю стрічку Інстаграму, наприклад, або Ютубу, або Тіктоку та, того ж самого. Е, потрібно щось вставати та робити". І ви, е, коли вам попадається, ну, схоже відео, е, ще декілька разів за оцей е, проміжок часу, коли ви сидите та бездумно гортаєте стрічку, е, ви після цього вирішуєте, що треба щось робити, та встаєте і йдете щось робити. Я по своєму досвіду знаю, е, як це, тому що мені вже дуже багато раз е, в Ютубі е, і не тільки в Ютубі попадалися, е, ну, в стрічці попадалося відео там, де люди продуктивні, вони багато чого роблять, а я просто лежу та нічого не роблю. І після цього мені хочеться щось робити, тому що е, я м, В цей момент відчуваю провину, що я е, така погана і що там всі насолоджуються життям та е, роблять багато чого, встигають за весь день, а я тільки е, і що, що й роблю, так це лежу е, та бездумно гортаю стрічку. Ну, можу там щось там списатися з кимось або ще щось, але не більш того. І після того до мене приходить мотивація робити щось. Третя порада. Ставте собі е, пріоритети на цей день. Тобто е, робіть е, план дій. Тобто ви прокинулися, е, позаймалися е, утрішньою рутиною, тобто там е, вмилися, почистили зуби, перевдяглися, застели, застелили постіль. Е, потім у вас е, йде, наприклад, робочий день, е, і ви е, там після цього збираєтесь там на роботу або в школу, або в універ. Ну, це не має значення, не, не так важливо. Так ось, ви збираєтеся, потім їдете, потім на роботі або в школі, там, або в універі ви відсиджуєте деякий проміжок часу, і не просто відсиджуєте, а робите щось. Тобто, якщо ви навчаєтесь, якщо ви ще навчаєтеся або в школі, або в університеті, або ще десь, то ви проводите з користю цей час. Ви не сидите на уроках в телефоні та або гортаєте стрічку в Інстаграмі, або в Ютубі, або в Тіктоці. Ви не е, граєте в ігри якісь там, е, ви слухаєте, ви записуєте, ви намагаєтесь вникнути в матеріал, котрий вам розповідає вчитель. Ви, ну, не просто від балди, скажімо, сидите на уроках та нічого не робите, не вчителя не слухаєте, нічого не записуєте. Якщо ви так будете робити, то в кінці року, коли у вас буде якась там семестрова або річна контрольна, і вона буде по декількох темах, і одна з кот... одну з котрих ви прослухали, тобто ви на уроці нічого не робили, ви не слухали вчителя, ви не намагалися вникнути в тему самостійно вдома, ви, ну, нічого не записували, то тоді у вас буде погана оцінка, і вас можуть покарати вдома, забрати телефон або ще щось.
Четверта порада. Поменше сидіть е, в своїх гаджетах, тобто в телефоні, в ноутбуці, в планшеті. Краще, наприклад, ви прийшли зі школи, я прийшла зі школи в п'ять вечора, е, і я зразу засіла в телефон, там півчаса е, посиділа, потім сіла за уроки. Так, деколи буває, що я а, відразу сідаю за уроки, щоб їх зра- відразу зробити, а, та потім просто від, ну, відпочивати, робити, займатися своїми справами. Але е, частіше буває так, що я просто залипаю в телефоні, і після цього мені не хочеться нічого робити. Я з зусиллям, з дуже великим зусиллям змушую себе сісти за уроки та зробити їх. А так ось, ми відволік... відволіклися від, підтеми четвертої поради. Менше сидіти в гаджетах. Тобто, якщо ви сядете, от, прийдете зі школи і сядете за уроки, ну трошки, трошки, п'ятнадцять хвилин відпочинете до цього, але не в телефоні, а просто там а, поговорити там з бабусею, з мамою, о, про те, що було в школі, що задали, і ще щось, а, а потім сядете за уроки. Та е, якщо вам якась тема була на уроці не зрозуміла, ви сядете та розберете цю тему конкретно і, ну, там, включите якийсь відеоматеріал, тобто відеоурок, відеороз'яснення. Якщо ви постараєтесь е, вникнути в тему та зрозуміти, що вам складно, а, ну, а що вам а, більш легко дається, то на наступному уроці або на перерві а, можете підійти до вчителя та а, роз'яснити деякий матеріал або старатися зрозуміти е, його самим. Якщо що, там підійти до мами, в інтернеті щось пошукати. П'ята порада – це е, знайдіть однодумців, знайдіть, наприклад, е, однокласників або е, учнів з паралелі, е, котрі також не дуже розбираються в цьому предметі, і котрим, якщо ви е, їм, ну, допоможете, вони вам будуть дуже вдячні. Тобто, наприклад, е, ви не розбираєтесь в французькій, ви е, в самому початку якийсь момент не вловили, е, і зараз складно вона вам дається. Е, І максимум, що ви можете сказати, це, ну, декілька речень, три. Три речення. То ви можете знайти однокласників, з паралелі учнів, котрі так само не дуже розуміють цей предмет і не дуже розуміють саме в тій темі, в котрій ви не вловили спочатку самого, та зараз не, не розумієте, про що йде мова. А, і ви можете а, згрупуватися а, і там, наприклад, ну, зробити такий план. Наприклад, там понеділок, четверг ви зустрічаєтеся там у когось вдома, наприклад, там в шість вечора, коли всі, вже всі все поробили, ну, ви збираєтесь у когось вдома та е, декілька годин, там, наприклад, дві-три години ви е, витрачаєте на те, щоб всім разом розібратися в цій темі, котру ви тоді не зрозуміли. І е, тоді не тільки ви зможете її зрозуміти, але е, ви можете і попрактикуватися доносити їм, е, цю тему іншим, тобто вашим, ну, вашим однодумцям. Ви можете її, її попрактикуватися доносити, наприклад, ви, ну, ваша група її зрозуміла, і ви практикуєтесь. Наприклад, я, наприклад, там на французькій та на українській, ось спочатку на французькій, те, що я зрозуміла, розповідаю, ну, те, що я вловила, зрозуміла з цієї теми, а потім коротко розповідаю все, що я зрозуміла з того, що я казала на французькій, розповідаю коротенько те, що, ну, на українській те ж саме. І так ви зможете і попрактикуватися в самій мові або в самому, ну, в самій темі, і допоможете іншим. І так само і інші можуть, наприклад, вам, ви, ви, наприклад, прикинетесь, що ви, ну, не зрозуміли цієї теми, і вони вам будуть намагатися розповісти, це донести головну думку, ну, саме цього параграфу, саме цієї теми, і щоб ви більш-менш зрозуміли. На цьому все. Всім гарного дня, гарного, гарних канікул, гарного закінчення канікул, всім гарних оцінок та успіхів в новому році. Всім до побачення! Бувайте!